Пане Віталію каже, проблема прихованих ринв, як з ними боротися? Це не є насправді проблема, пане Віталію, це от із розряду розводу людей на гроші. <laughs> Ну ладно, не ображайтеся, не ображайтеся. Ви ж любите барнхаус? Любите? Так, ви ж хочете воду відводити? Хочете. Ви ж хочете красивий кутик візуальний? Хочете. І звісно, що для того, щоб це зробити, вам треба заморочитися. Є у нас така фірма «Galeco» називається. Вона випускає оці от скриті лівністоки. От, тобто можна вже придбати готову систему, але я вже розповідав на одному з вебінарів, що коли ми розробляли проєкт будинку сучасний барнхаус, там, де я використовував нову технологію металевий каркас, заповнений П П С-ом. От, це проєкт дві тисячі двадцятого року у нас був, котрий ми робили зі своїми хлопцями, то у, у, у нас тоді виникла оця от проблема скритих лівністоків, тому що будинок великий був в стилі барнхауса. Зараз давайте я спробую знайти. Я його останній раз щось так довго шукав, що я сам був шокований, куди я його засунув. От цього разу я його одразу е, знайшов. Е, значить, дизайн цього будинку розробляла компанія за кордоном. От її тут в правому нижньому куті є логотип, ви можете побачити. От, тобто вони в такому стилі розробляли будинки. Тобто будинок, бачите, трьохповерховий, це приватний будинок, другий поверх повністю мансардний. І от бачите, по візуалізації скритий лівністок. Але ж будинок великий, і фірма «Galeco», вона коли розробляла от свої ці системи, вона, ну, <clears throat> звісно, не розраховувала на такі, таку площу даху. От, і я, чесно кажучи, дивлячись на маленькі розміри цих лівністоків, от для трьохповерхового будинку, я подумав, це буде не дуже гарно. І тому от я розробив технологію несучий металевий каркас, заповнений пінополістиролом, розповів повністю цю технологію. На сьогоднішній день аналогічна технологія є вже на ринку. По ній також будують, використовують Л С Т К і П П С. Ну, принцип один в один. Значить, і так, це от ми виконуємо роботи.
Тут у нас ми зробили будинок по одному проєкту, а потім замовник вирішив поміняти проєкт, і ми займалися на наступний рік демонтажом. От бачите, пінопласт під сходами, все це, всі ці рішення, котрі я вам розповідаю на вебінарах, вони всі тут присутні. От пінопласт під сходами, ці технології, я навіть вам скажу, дві тисячі восьмий рік. Перший проєкт, де я використав цю технологію, дві тисячі восьмий рік. Не дуже гарні замовники, як люди виявились. Ну, що поробиш. Ну, от технологія, котру я тоді розробив, провів вебінар, вам все це показував, розповідав про цю технологію. Бачите, да? Це все пінопласт, друзі. <laughs> Тобто третій поверх, він на відсотків вісімдесят п'ять з пінопласту, П П С, Г один, нагадаю. Я просто хочу дійти до скритого лівністоку і вам просто показати, щоб вам було більш зрозуміла логіка проблеми. Дивіться, вентиляційний коньок сформований обов'язково. Ці кронштейни вже ми робили під систему лівністоку. Я її зробив двісті міліметрів заширшки, саме для того, щоб коли йде великий поток води, от це вже елементи скритого лівністоку починаються, несучий каркас. Я зробив так, що, щоб вода не перехльостувала з даху, тому мені треба було зробити лівністок широкий. Розумієте? От подивіться, ось тут, от в правий верхній кут, от там ми починаємо формувати. А ось повністю по цій технології, що я розробляв, зроблені ці елементи, бачите, да? Всю теоретичну базу я навів на вебінарі «Сучасний барнхаус». Є на каналі такий вебінар, всю теорію я там надав. Ось ми далі готуємо підготовку. Це утеплення металевого каркасу. Бачите, да? Зараз дійдемо до, до лівністоку. Це знову, щоб не розповідали, що ми не будуємо. Це наш об'єкт, друзі, наша робота, наш проєкт. З нашими хлопцями ми повністю виконали всю цю роботу. Це ми балки заводимо. Це ми по, по новому проєкту балки підводимо. Оце от тіпляк, щоб можна було роботи виконувати. А то там теж, знаєте, в TikTok там вау, ноу-хау. Яке ноу-хау? Це класичний підхід до проєктування. Зверху П П С ми робили мінеральну вату, це з точки зору пожежобезпеки і для формування системи. От додаткова гідроізоляція під скритим лівністоком зроблена нами. Ці вузли я повністю сам проробляв. А це господарча будівля ми робили, там де генератор. Подивіться, яка консоль по цій технології зроблена. Тобто такий підхід дозволяє мені робити різні елементи, і я про це розповідав на вебінарі. Тому мені, чесно кажучи, не дуже приємно, коли цей підхід теж починають інші розказувати як ноу-хау якийсь, коли ми це вже використали і про це є вебінари.
Оце, до речі, ребриста плита. Ребро зверху і пінопласт, як нез'ємна опалубка. Перший такий підхід був мною використано в Пущі Водиці, приватний будинок. Тоді це була вулиця Краснофлотська, як я зараз пам'ятаю, на балконі терасу. От вам перекриття тераси, тут автоматичні жалюзі, котрі відкриваються, закриваються, металевий каркас також, бачите, заповнений П П С. Тобто технологія так була мною. Ну, я раніше не зустрічав, щоб так хтось робив. Тобто це проект двадцятого року, от, тобто це було вперше показано на просторах інтернету. Так, зима. Так, це ватер нашого тата, котрий загорів на цьому об'єкті, він помер. Своє він відслужив. Вибачайте, друзі, не, не можу знайти. Та що ж таке, блін? Так, ось, це наступний етап формування вузла скритого лівністоку. І от подивіться, ми використали тут П В Х-мембрану. Спочатку я хотів зробити тут з металу, але будинок дуже великий. А в нашій дельті температур, температура розширення металу, вона один, ну, там нуль цілих вісім десятих, ну, беремо один міліметр на метр. Тобто, якщо будинок п'ятнадцять метрів, то от п'ятнадцять міліметрів гуляє метал. Розумієте? І це доволі стрьомно, тому що, ну, третій поверх, лівністок, і стики можуть розболтатися, десь щось затікати. Я не ризикнув. Тому ми тут зробили з П В Х мембрани, і, і, і зробити це було ще важко, тому що довелося вмовляти хлопців, бо вони ж привикли кілометрами квадратними класти. Розумієте? А тут метри погони оцієї дрібноти. Ну, дякуючи їм, вони це зробили. От і от таким чином ми формували скритий лівністок. Я зараз відкрию креслення, покажу вам, чому я так заморочувався. Так, це ми П В Х мембрану. А от подивіться вузол. Ви бачите тут лівністок? От вам фото, вигляд знизу. От такий лівністок був мною розроблений і виконаний нашим, нашим колективом. Е, на жаль, на фасаді також була розроблена нова технологія, я про неї вже розповідав, ми провели іспитання, вона пройшла все успішно, все дуже гарно. От, але використати, зробити фасад з фальца ми не встигли по цій технології, тому що почалося вторгнення, друзі, на жаль. Ось подивіться, як виглядає цей вузол.
От це шедевр, розумієте? Тобто, коли йде дощ, нічого не переливається, все перехоплюється, вода відводиться, всі лівністоки скриті, ніяких ні труб нема, нічого. Оце, от, друзі, професійний підхід до проєктування і будівництва. Якщо у архітектора, у дизайнера є бачення будинку, я, як інженер, намагаюся це реалізувати максимально і так, щоб воно працювало, не на відчепися. Я міг сюди засунути систему Галека, а потім розповідати, ну що ж ви хочете, ну на ринку ж немає більшого розміру, ну тече по фасаду. Да? Ні. Ми заморочилися, е, дякуючи замовнику, вони це профінансували, розуміючи, що це буде більш надійно. І ми зробили широкий, гарний лівністок, котрий приймав, приймає чудово всі дощі, нічого там не тече, і отак оце виглядає. Розумієте? Вентильований коньок зроблений. Е, зараз я би вентильований, може, трошки б не довів до кінця. Хоча, з іншого боку, так теж непогано. Ні, непогано дивиться. От, е, тобто, що ми маємо на візуалі? Тобто, що ми повинні були отримати, от, і що ми отримали. Да? От, бачите, дивіться. От, е, оцей от вигляд, оцей будинок, а оце от його той самий фасад. От ми, ми, на жаль, із-за событий в нашій країні, оце ми не встигли зробити. От, тобто ми все підготували. На наступний рік вже ми планували повністю закінчити фасад, повністю все це закінчити. От, а ми дійшли от до цієї точки, от до цієї лінії, бачите? І все. І ми не встигли, на жаль, реалізувати. Повністю всі закладні під ці елементи були зроблені, всі лівні стоки. Ну, блін, цікавий проект, цікавий об'єкт, звісно, і дуже-дуже шкода, що нам не вдалося все це реалізувати. А тепер давайте я вам відкрию от наш проект. Як бачите, друзі, він повністю зроблений в бімі, повністю. Всі елементи, як вузли робимо, як примикання. От, і от подивіться на вузол е, цьому, цього лівністока. Ось він, бачите? Чому я заморачувався? Дивіться. Якщо йти класично, і ви подивитеся, доволі часто от є стандартні вузли в інтернеті, ви побачите, що це місце, воно слабке. Тому що ось контур, теплий контур, бачите, ось він іде. І зазвичай іде ось так. І як тільки ви робите отут лівністок, ви забираєте утеплювач. Тобто основна частина тих, хто робить скритий лівністок, вони забирають цей утеплювач. І коли дивишся в тепловізор, оцей от кут, він постійно холодний. Розумієте? Це, ну, енерговитрати. І от подивіться, як виконаний тут вузол.
Я зробив оцю по новій технології нижню частину зробив, і бачите, я замикаю теплий контур, це труба показана лівністока. От, ми, я її ближче до фасаду потім змістив от сюди. Тобто у нас є теплий контур, і зверху додаткове утеплення, так, так як це мансарда, додаткове утеплення мінеральною ватою по, по класичній технології дерев'яного даху. А от гідроізоляція, котру ми робили для того, щоб відводити конденсат. Чому? Тому що на всіх цих конструкціях, елементах при добовому перепаді температур може утворюватися конденсат, і в класичній технології скритого лівністока ось тут робиться вентильований прошарок. Зверніть увагу, бо є вузли, де цього прошарку немає, а є вузли, де він є. Тому зверніть увагу. В залежності від того, як ви тут формуєте водовідведення, у вас повинно це працювати, тому що все ж таки це дах, волога може текти ось тут, але вона може сконденсуватися, текти ось тут. І вона не може тут впиратися і десь там зупинятися, її треба відводити таким чином. Тому цей вузол був повністю продуманий, нами зроблений, і результат ви бачили на фото. От, у мене є відео, <laughs> як ми знімали, але я це відео так і не викладав. Я навіть не знаю, вони збереглись у мене чи ні. Там навіть з дрона зйомки були. Так що, друзі, отакий от скритий лівністок, і ви бачите, що він доволі широкий. І, звісно, що вода, котра тече по великому, по великому куту, щоб вона не пролітала, ми зробили от ширше цей лівністок, щоб могли приймати цю воду. Зрозуміло? Тому думка, що скритий лівністок, що от барнхаус – це здешевшення, да, і так далі. Ні, ні. Як тільки починаєш проробляти оцей стиль мінімалізму, щоб він дійсно виглядав круто, круто виглядав, там не так все просто. Там дійсно треба заморочитися. І е, от всі ці елементи, що ми робили, е, от взагалі по-гарному було б краще робити з анодованого алюмінію, але це було б значно дорожче. Або от зараз деякі елементи з нержавіючої сталі, я, напевно, краще би з нержавіючої сталі робив. Тому що це питання довговічності. Я тут використав звичайний оцинкований профіль, але якість оцинкованого профілю, ви ж самі розумієте, вона під питанням. Тому мене зараз це трошки коробить. Я розумію, що воно там п'ятнадцять, двадцять, тридцять років прослужить, але, знаєте, при вартості цього будинку треба було з замовником побалакати, де з нержавіючої сталі зробити. <laughs> Ну, основу я маю на увазі, підготовчу основу. Так що, друзі, хочете, замовляйте у нас проєктування і будівництво. Ви ж бачите, що ми психи. Так, тільки гроші треба давати.